Це мій дім. Ми ловимо рибу, полюємо і можемо милуватися заходом сонця. Єдина проблема — шкідники. В інших місцях це миші або комарі, а у нас дракони. Мене звати Гикавка. Я завжди мріяв бути великим вікінгом, бо боротьба з драконами — це для нас усе.
Ану стояти.
Ой, та ну відпусти! Я всім доведу.
Ти не піднімеш молот, не замахнешся сокирою, ти навіть оцього не кинеш.
Замість мене його кине це. Я не хотів.
Від творців Шрека
А, молодець, Гикавко.
і Мадагаскара.
А, гарний дракончик. Добре. Ні, ні, ні. А, е. Хе-хе. Усе, що ми знаємо про вас, неправда.
У 2010-му
Падай!
О! Тихенько, Астрід, беззубик.
Ну, ти конкретно попав.
Та-та-та, нам капець.
одна пригода
Тату, я більше не хочу воювати з драконами.
змінить два світи.
Ти псих!
Воу!
Це класно.
Я тобі покажу. Легенько. І хто ти після цього, нікудишня рептилія?
Як приборкати дракона від DreamWorks у 3D.